Усім привіт! У цьому відео я розповім вам, як створити редімку задля використання TTS SpeakerBot. Там є два варіанти: один варіант через StreamerBot, а другий варіант через SpeakerBot безпосередньо. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Для початку поговоримо про використання тільки SpeakerBot. На жаль, відразу зазначаю, що там обмежений функціонал, тобто він просто буде читати те, що ми використали. Але я все одно вам покажу. Ми заходимо в наш dashboard, заходимо в Channel Point, далі Manage Channel Point, спускаємося донизу, Add New Custom Reward, створюємо reward наш, називаємо TTS1 нехай буде, ставимо галочку на Require Text, ставимо ціну, створили. Далі переходимо у SpeakerBot, заходимо в Events, вибираємо наш голос, Enable і ставимо галочку лише на Channel Points, тільки там. Далі ми переходимо в Channel Reward. У всіх Rewards ми ставимо Ignore, ось тут галочку, бо вони будуть озвучуватися в такому випадку. Віднаходимо наш TTS, ставимо Say Input, зберігаємо, беремо наш чат і тестуємо.
Привіт.
Працює як треба. Але знову ж таки, лише озвучення тексту і на тому все. Не заборонених слів, не якийсь там юзер сказав, ще щось подібне, лише озвучення тексту. В StreamerBot ми створюємо нову дію. Називаємо її TTS2. Окей. Переходимо відразу в Triggers. Twitch, Channel Reward, Reward Redemption. Create Reward. Називаємо TTS2. Виставляємо ціну. User Input Required. Для того, щоб вносити текст. Нажимаємо ОК. І ще раз ОК. Далі в Subaction правою кнопкою миші шукаємо SpeakerBot і шукаємо Speak UDP. Нажимаємо. Нам потрібно тут внести голос, який ми будемо використовувати. Віднайти його можливо в самому SpeakerBot, Setting, Voice Alias. І саме ось цю назву ми використовуємо.
TTS і вводимо текст, який буде вноситися. Ми можемо, наприклад, прописати юзера, який його використав, каже, і вносимо raw input. Це те, що безпосередньо він вніс в reward. Провіряємо.
Юзер каже raw input.
Працює. Тепер беремо наш чат, нажимаємо TTS 2. Привіт.
ZubikStyle каже привіт.
Тобто, за рахунок функцій ми можемо більше наробити тут справ. Також, якщо нам потрібно банворди якісь зам'ютити, щоб він не озвучував, тут обов'язково ставимо pass through bad word filter. Окей. І в самому SpeakerBot setting replacement зліва bad word filter, ми тут прописуємо погані слова. На жаль, також є мінус. Безпосередньо в такому випадку він буде читати вам посилання. І для того, щоб, наприклад, їх не озвучувало, ви можете просто прописувати, наприклад, HTTP тут заборонити, там .com і так далі. Тобто погратися трошки можливо. Ну ось і все. Насправді складного нічого немає. Якщо ви зайшли сюди, щоб налаштувати той TTS, тут буде посилання на відео. Заходьте, там я повністю розповів, як це все зробити, вам буде корисно. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. А, да. І задавайте побільше питань, це дає мені наснагу робити відео.